Скарга розглядається слідчим суддею Малинського районного суду Житомирської області Ярмоленко, секретарем судового засідання Селіна. Відводи цьому складу суду, скаржника,
Відводів немає.
Немає.
представника, заступника начальника. Ви з нами?
Ні, нема.
Немає. Під час розгляду, підніміться, будь ласка, Щербина, в судовому засіданні під час розгляду поданої вами скарги ви маєте право подавати докази, заявляти клопотання, висловлювати думки, міркування щодо питань, які виникають під час судового засідання. Маєте право скаржити ухвалу за результатами розгляду скарги по суті. Вам зрозумілі ваші права?
Так, зрозуміло.
Перед початком судового засідання клопотання будуть?
Ні, не буду.
Ні, не буде.
Немає, присаджуйтесь.
Дякую.
У заступника начальника клопотання?
Ні, нема.
Немає. Суд переходить до розгляду скарги по суті. 29 березня 2023 року надійшла до суду скарга, мотивована тим, що Щербина звернувся з заявою до відділення поліції номер 1, заявою про вчинення злочину, наслідком якої було не внесення відомості в ЄРДР, повідомлено про обставини і вимогами скарги просить зобов'язати СВВП номер 1 внести відомості за поданою 8 березня 2023 року з заявою. Хто почне, представник?
Так, ваша честь, 8 березня цього року мій довіритель Щербина Андрій Ігорович звернувся до поліції, здійснивши дзвінок на номер 102, де коротко виклав виявлені ним обставини. Що стосується, власне, цих обставин, то Щербина Андрій Ігорович та присутні разом з ним члени громадського формування з екологічного спрямування з охорони лісів виявили ознаки незаконної рубки, а саме відсутність в осіб, які здійснювали вирубку, належних документів, а також порушення правил клеймування зрубаних дерев, та також ознаки порушення норм, що стосуються густоти насаджень. От, за таких обставин це були наявні ознаки складу злочину, а саме це незаконна порубка лісу. Крім того, відсутність документів, вона вказує, також може вказувати на ознаки злочину, передбаченого статтею 191, а саме, власне, це, по суті, викрадення лісу шляхом зловживання службовим становищем. Після прибуття наряду поліції Щербина Андрій Ігорович також пояснив ці обставини, запропонував на місці, власне, показати виявлені порушення. От, натомість Натомість працівниця поліції прийняла від нього усну заяву, заповнивши її, і також склала протокол. Протокол і заява додані нами в копіях до скарги. От, і запевнила, що ними буде проведено належне досудове розслідування і належно дана буде оцінка виявленим обставинам, про які, власне, зроблено заяву. Натомість мій клієнт спокійно повернувся додому, але протягом часу, встановленого для поштового обігу, так і не отримав витягу про внесення цих відомостей до Єдиного державного реєстру. Коли після цього він приїхав до міста, то заступник начальника слідчого відділу пояснив, що ніякого внесення до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань здійснено не було. Це означає також, що за відсутності внесення відомостей до Єдиного державного досудового розслідування, як нам каже КПК, слідчі дії не проводяться. От таким чином, власне, це призвело до того, що діяння за наявності ознак складу злочину так і не було розслідувано і не було надана йому правова оцінка. Тому мій заявник і звернувся з цією скаргою, просить її задовольнити.
Доповнення Щербини буде?
Так, буду.
Буде.
Дякую, ваша честь. Значить, хочу доповнити мого представника, що там не тільки там я і слідчий, яка прибула на місце за моїм викликом, там щось розказав. Я наявно показував їй порушення, які були мною зафіксовані засобами відеофотофіксації одночасно з прямим стрімом до інтернету. Тобто там чітко видно, де я ходив і показував на кількість дерев, які були близько 10 штук, на яких були відсутні клейма. Особисто в мене немає підстав вважати, що рубка саме на тому місці була незаконною. Але спосіб, у який ця рубка проводилася, викликає досить багато всіляких питань щодо порушень. Тобто перша підозра. Там не було відповідно лісового кодексу та інструкції щодо лісовпорядкування перед кожною рубкою мають дерева клеймуватися, які відведені у рубку. Це раз. До того має бути ділянка вимічена діляночними стовпчиками, які були відсутні абсолютно. Тобто неможливо було встановити, що це взагалі за рубка. То чи це прохідна рубка, рубка догляду, чи це санітарна рубка, чи будь-яка інша. Тобто встановити цього неможливо. Внаслідок цього ми спілкувалися з працівниками, які були на місці і рубали ці дерева, вони сказали, що це санітарна рубка. Мало того, що там По санітарній, якби це виявилося, що це санітарна, там було куча порушень, то й навіть і по прохідній, от ви, ну, то, що я тільки що згадував, там було купа всіляких порушень. Виходячи з цього, я ще раз підкреслюю, що я не заявляю, що на тому місці проводилась незаконна рубка. Я заявляю про те, що особи службові, посадові особи, які відповідають за цю рубку, порушили, є ознаки порушення статті 191, а саме зловживання своїм службовими посадами, тому що рубка була здійснена з порушеннями. Встановити на той час, яка це була рубка, витребувати лісорубний квиток хоча б. Я заявляв це також на відео є, можемо ознайомитись, я можу додатково надати ці матеріали, якщо суд буде вважати за потрібне. От, що я вказував слідчій, що не хотіли б ви поцікавитися лісорубним квитком і знати хоча б, що тут за рубка. На що мені слідча відповіла, що ми будемо діяти так, я прийняла від вас, ми самі розберемося, що, яка тут рубка. Тобто, ну, я вважаю, що це приховування фактів злочину, це моя особиста думка, на яку я маю право. От. І окрім того, ще дуже тонкий момент, коли я заявив про злочин і мав писати заяву, ну тобто заява як пишеться? Зі слів заявника або власноруч заявником. Слідча почала писати, ну, самостійно цю заяву. Вона писала, писала, ну я думаю, ну не знаю, може слідча хоче сама подати скаргу на порушення законодавства, екології там і так далі. Я ж не знаю, може це вона хоче заявити про злочин. Коли вона написала майже повний листок і каже, от, типа, ви зараз підпишете, я кажу, послухайте, а що ви пишете? Ну ви зараз хочете, щоб я підписав, що це з моїх слів написано? Я ж вам нічого не казав. Для чого ви пишете те, що я не кажу? Ви пишете заяву своїми словами? І тоді вона почала, ну, хорошо, давайте я от допишу і так далі. Мало того, що там по почерку не зрозуміло, що вона взагалі там писала. Я розумію, що дівчина спішила відпочивати, бо 8 березня, жіноче свято, там їй вже подарунки були в очах і так далі. Їй було вже не до лісу, не до екології, не тим паче до спілкування з нами. Ну, тобто таке якесь, ну, на мою думку, нехлюйське ставлення до заяв представників громадської організації в природоохоронній сфері, що просто, ну, я вважаю, що так не потрібно було бути. От. Окрім того, коли я навіть не мав на увазі, що у відповідні законом строки це рішення не буде внесено відповідно 214 КПК до ЄРДР.
Коли я, виконуючи свої статутні положення разом зі своїми колегами в черговий раз приїхав на відпрацювання в Малинську ОТГ, я вирішив заїхати, забрати копію витягу з ЄРДРу. На що пан Кириченко, зробивши здивовані очі, каже: ну, а ми нічого не вносили, тому що там все законно, все хорошо. Ну, начебто я поскаржився, що там взагалі незаконна рубка. Знаєте, як ну, чорт криється в деталях. От багато хто не розуміє, що ми вже набагато більше розуміємо і думають, що ми всі вчорашні, да, пане Кириченко? Дякую, ваша честь.
То питання до вас є до вас.
Да, ваша честь.
То ви надали тільки що пояснення. То 8, чи слід розуміти, що 8 березня 2023 року ви подали заяву про вчинення злочину? Ну, бо ви пояснюєте, що слідча щось писала, ви навіть не зрозуміли, що вона написала.
Да, так. Так, в мене, дивіться, в мене весь процес, щоб не було кривотолків, завжди фіксується на відео. Щоб потім не виникало таких питань, що все було відповідно чинного, це ви щось там наговарюєте. Мало того, що цей весь процес, він в публічному доступі. Він же...
Ні, то заява, у мене конкретне питання.
Да.
Відносно поданої 8 березня заяви, вона вами підписана?
Підписано, так. Я її ще виправляв, вона половину там написала від себятини, від себе. Ну, я потім виправив частково, сказав, що
Ну, бо я з ваших пояснень зрозумів, що ви були не згодні з тим написаним слідчим в заяві.
я не був, да, згодним вообще з самим процесом прийняття заяви.
Ні, ну ми зараз розглядаємо трошки іншу у нас скарга і предмет розгляду скарги.
Да.
То ви заяву підтримали
Так, я її виправив, підтримав і підписав. Да, 8 березня, так.
8 березня. Все, присаджуйтесь.
Дякую.
Заступник начальника, будь ласка, з приводу скарги.
Ваша честь, відповідно до звернення Щербини, дане повідомлення було зареєстровано відповідно інструкції МВД до єдиного реєстру, вибачаюся, до ЖО. От, проведено перевірку від господарства, яке здійснило порубку, отримало відповідні документи, тому відомості до єдиного реєстру відповідно до вимог 214 Кримінально-процесуального кодексу України не вносилися.
Не вносимо.
Не вносилися. Оскільки факту незаконної порубки і порушень працівниками лісового господарства на момент перевірки виявлено не було.
Зрозуміло, присаджуйтесь.
До скарги долучено копія протоколу прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення 8 березня 2023 року, датована за підписом Щербини. І викладені обставини. Підписано. Були відібрані пояснення цього ж дня, 8 березня 2023 року, слідчим Гаврою. Заяви, клопотання, доповнення?
Будуть.
Будь ласка.
Значить, я хочу задати питання пану Кириченко. От він заявляв, що була проведена перевірка. У мене питання: а чи долучався спеціаліст в лісовій галузі, експерт якийсь, який проводив цю перевірку, чи є якісь докази встановлення, що там все законно? Чи це ви так на особистий розсуд вирішили, що там все хорошо, все законно, ви ж, мабуть, розбираєтеся, взяли на себе повноваження експерта в лісовій галузі, да? Ну, мені цікаво, є якісь факти, окрім ваших слів, що там все хорошо і що проводилась якась перевірка саме от експерту? Дякую.
Ні, експерт не залучався.
О, дякую.
Ще заяви, клопотання?
Ну, ще, власне, одне питання мене цікавить. Це так, до Кириченка питання. Дивіться, як ви можете пояснити відсутність стовпчиків на місці лісорубки? От, тобто ділянкових стовпів і пікетних кілків. До цього не можна починати вирубку, до, власне, встановлення, а там на місці їх не було. Можете пояснити?
Ні, не можу пояснити. Я думаю, це питання треба задавати працівникам лісового господарства.
Хорошо, добре. Ви їх задали?
Виїжджала на місце події слідчо-оперативна група, вони з'ясовували це питання.
З'ясували?
Думаю, що так.
Думаєте?
Да.
Добре. Тоді я, власне, хочу зазначити, що Кримінальний процесуальний кодекс не передбачає після прийняття заяви повідомлення про злочин інших дій, крім як внесення до Єдиного державного реєстру. Всі наступні дії, вся наступна перевірка має відбуватися в рамках кримінального процесу.
І в рамках досудового розслідування в порядку, передбаченому кодексом. І результати повинні також фіксуватися у спосіб, передбачений кодексом. В разі, якщо встановлюється в процесі досудового розслідування, наприклад, відсутність події злочину, складу злочину і так далі, інші обставини, які виключають злочинність діяння, то для цього також кримінальним процесом передбачено процесуальне рішення, а саме закриття кримінального провадження, постанова про яке надсилається в тому числі заявнику. Таким чином, дії працівників поліції в даному разі явно порушують ці норми і, по суті, спрямовані на ухилення від виконання своїх службових обов'язків. По суті, це можна трактувати як приховування злочину, але це вже інше питання, яке за межі виходить.
Це вже наступна заява буде. Так,
Тому просимо задовольнити скаргу.
Ще зрозуміло. Заяви, клопотання, доповнення?
Ваша честь, якщо суду необхідно матеріали перевірки, то прошу їх витребувати з відділення поліції для ознайомлення, для прийняття законного рішення за скаргою представників Форест Контролю.
Суд не вбачає підстав для перевірки і дослідження матеріалів перевірки, оскільки предметом скарги є саме дотримання або недотримання вимог статті 214. Суд удаляється в нарадчу кімнату для постановлення ухвали.
так, блєдного зловив, он там на телефоні ходить. Та-та-тай-тай-тай-тай-тай. Пішов, пішов. Де він там, де він, де? Так, от. Блєдного зловив. Доповідає. Шеф, все пропало. Що делать? Що робити? Последній раз із-за цих лісокрадів тяну мазу.
Да.
Да.
100%.
Да.
Щось довго доповідає.
Я думаю, що він не відповідає займаній посаді, цей заступник, блін, слідчого відділу Кириченко. Треба піднімати питання.
Я думаю, що треба, да. Яку заяву на нього.